Панченко. І Рабона відповідає моментом. Веремій, друзі, не влучає у ближній. Крючков, Сюр. Бондар. Веремій, Веремій прострілив Євген Фесюра. Ну так не дається, але є скидка. Тут уже фокусник.
У мене голос майже як Валерій Шереметьєв. Heavy rock metal band.
Тягній. Рабанов вела аут, Олексій Бондар. Ще Рабонов. Удар низом від Панченка. Ще один удар, друзі, від Фесюри. Крючков. Крючков на 18-й. Раз у Фесюри з Рабони. Втратив м'яча, подарував той момент Бондарю перед власними воротами. Морозова до контратаки. Сташевський. Сташевський, Сташевський. Кукіль. Кукіль на місці.
Грибало залишається з м'ячем. 3 в 2 від Фокус. Лівіш пас. Панченко відпрацьовує назад Панченко. Суперників. Кукіль, Кукіль. Виходить Олександр Крючков. Крючков просувається флангом. Крючков Олександр. Удар від нього. А тепер порожній врот. Кукіль. Задирає м'яча проти Андрія Панченко. Бедвоє на газоні. Перенчук уже сам будучи не позаздриш Панченку. Ну а для Перенчука жовта картка.
Please. Hear what I hear.
Кукіль насилає м'яча праворуч для Андрія Панченка. Панченко, Панченко проходить суперника. Рудашко віддає Веремій, повертає Бондар м'яч у нього, друзі. Морозов, ще так від Фокуса. Морозов низом Кукіль. Прибирає м'яч від руку для Бондаря. Олексій Бондар далі переправляє. Зіткнення з опонентом. Ще фол. І жовта четвірця. Командне по сигналу. Андрій Жук зі штрафного віддає. Бондар! М'яч заходить. Від руки Крючкова, друзі, у ворота. 2-1 Рабона. 34 хвилина. Другого і далі передача. Веремієм перехоплена, але Крючков вставляє ногу, ще вставляє ногу. І от після другого намагання, друзі, фол. Фол. Це п'ятий фол для Фокуса. Жовта голкіпер Олександр Крючков. Панченко. Жук. Панченко. Панченко. Прибирає Рудешка. Крючков виходить своєчасно. М'яч у руках Страж. Сташевський. Для Віталія Кучера. Олексій Бондар. Він 2 із 2 поки забиває для Рабони. І забиває третій для Рабони. 3-1 Олексій Бондар. Хет-трик від нього. Бондар, а це вже покер. А це вже покер. 38-та та ж хвилина. Четвертий. 4-1.
Але дійсно востаннє ще у квітні 23-го календарного року. Морозов. Друзі, гол від Фокса. Морозов замикає передачу. Олександра Гибала. 2-4. Кіль. Суто експеримент від обидвох команд. І відбиває Віктор Забродський. Кричить він у момент удару Кукіля. Це у стилі Миколи Кучера було. Така реакція.